В інтернеті можна знайти безліч відео про котів, і якщо є щось, що вони нас навчили, так це те, що коти, напевно, найфотогенічніші істоти на землі. А ще їхні вирази обличчя, дивні рухи та непередбачувана поведінка роблять їх ідеальними героями для відео чи для мультфільму. Flow – анімаційний фільм, що розповідає про кота, який є дуже незалежним. Одного разу сталася велика повінь, яка зруйнувала його дім. І кіт потрапляє в маленький човен, котрий він ділить з групою інших тварин. Кіт має подолати два свої страхи. Перший – це вода, а другий – навчитися взаємодіяти з іншими. Так коротко та зрозуміло на одному з інтерв'ю описав свій мультфільм режисер Flow Гінц Зілабалодіс. І так, можете самі спробувати вимовити його ім'я. Потік, так перекладається назва мультфільму, промовляє до глядача через захоплюючі візуальні ефекти, чудову візуальну історію, милих персонажів і яскраву музику. Він створює таку медитативну і в той час емоційно заряджену історію. І це все універсальною мовою візуального оповідання, хоча й випробовує терпіння тих, хто більше звик до звичайних оповідей. Так, цей мультфільм без жодного слова. І як це? Як розповісти історію без жодного слова? Дія мультфільму відбувається в яскравому, але безлюдному майбутньому, яке здається навіть трохи моторошним. Помітно, що люди тут відсутні. Кіт, який тихо спостерігає за ритмами природи, живучи в домі, який колись належав родині. Мирне існування кота раптово порушується великою повінню, яка знищує його притулок, змушуючи його шукати притулку на маленькому човні. Це судно такий собі ковчег, яке швидко стає тимчасовим притулком для різних тварин, які борються за місце у цьому світі. Незабаром на човні утворюється цікавий союз із котом, капібарою, лемуром, птахом і лабрадором-ретривером. У всіх них дуже різні характери, але тут чудово попрацювали над тим, щоб надати кожному персонажу індивідуальність, зрозумілу для певного виду. Це режисер мультфільму. Думаю, ви запам'ятали його ім'я.
It's quite a personal story actually, because it's the first time I'm working with a team myself. I used to do films uh, just by myself, and I also had to learn how to work together in a team, just like the cat's kind of uh, a story about making the film itself.
Кіт у цьому творі значно не схожий на більшість котів із мультфільмів, а натомість тут він більше схожий на справжнього кота з всіма котячими манерами, з чотирилапою спритністю, хитрістю, постійною дрімотою і інколи бажання погратися.
Тварини у цій реальності приблизно дев'яносто відсотків часу виглядають і проводять як справжні тварини, а решта десять відсотків виявляють підвищений інтелект, який дозволяє їм, скажімо, заступитися один за одного, ділитися їжею або керувати вітрильником у хвилястих водах, що значно перевищує здатність реального кота, який зранку скине із столу ваш стакан з водою.
Хоча і тут таке є.
І тому це не зовсім наша реальність, але надзвичайно близька до неї.
The Seed of the Sacred Fig, Germany. And Flow, Latvia.
And for Best Animated Feature Film, here are the nominees. Flow, Inside Out two, Memoir of a Snail.
Щойно ви подивилися, як режисер реагує на номінацію у двох категоріях премії «Оскар» – найкращий анімаційний повнометражний фільм та найкращий міжнародний художній фільм. Маю надію, що третього березня двадцять п'ятого року ми зможемо поглянути на ще одне таке відео, але вже з перемогою у одній чи навіть у двох номінаціях. Для мене серце Flow – це анімація з багатошаровою текстурованою картинкою, яка нагадує малюнки, які не є витончені до ідеалу, і мінімалістичні, але яскраві пейзажі, які виглядають живими. Ось що говорить режисер про вигляд персонажів. Я думаю, що якщо у персонажів буде занадто багато деталей, вони можуть втратити свою привабливість і стати менш виразними. Я хотів уникнути цього. У класичних фільмах, намальованих вручну, фони часто мають набагато більше деталей, створених олійними чи цифровими фарбами. Але персонажі зазвичай мають прості однорідні кольори. Якщо не додавати занадто багато деталей до персонажів, глядачі можуть спроєктувати на них свій власний досвід і побачити в них не просто кота з фільму, а їхнього власного кота. Це робить персонажа більш інтенсивним і привабливим. За своєю суттю, Flow – це історія про наполегливість і трансформацію. Відсутність діалогів дозволяє фільму долати мовні бар'єри, роблячи його теми доступними для глобальної аудиторії. Незважаючи на те, що він зосереджений на тваринах, це, без сумніву, і дослідження стану людини. Історія Flow блукає з місця на місце через затоплені ліси, дивне покинуте місто, де великі стовпи маячать вдалині. Під час перегляду ти занурюєшся у цей світ, хоча він не є прив'язаним до реального життя. Саме тому тут помітні мазки та недоліки в декораціях.
Ми розміщуємо деталі лише там, де це дійсно необхідно. І в деяких фонах ми намагаємося залишити їх із якомога меншою кількістю деталей. Це ще один спосіб спрямувати аудиторію, куди дивитися. Це частина стилю, це текстури та кольори. Так, і якщо ви додивилися до цього моменту, ви можете написати свої враження тут в коментарях. І також поставити лайк та підписатися. Мені буде приємно.
А ще забув сказати, що хорошою підтримкою буде поширення відео у своїх соціальних мережах.
Також одним із найважливіших елементів розповіді була камера. Вона натхненна довгими дублями з фільмів Альфонсо Куарона та прийомами документального кіно. Тут камера не просто спостерігає за персонажами на відстані, вона стає активним учасником історії, засобом оповідання. Її рухи нерідко ручні, а отже не завжди ідеально точні. Вона може не встигнути за подіями, відволіктися, ніби жива істота чи ще один персонаж цієї історії. Це створює ефект присутності, додаючи сценам автентичності та емоційної напруги. На екрані завжди щось відбувається. Тварини метушаться навколо крихітного човна, уникаючи перешкод, а на фоні залишаються ледь помітні сліди людей. Вода хвилюється, кишить рибою та іншими істотами, повільно підіймається, затоплюючи дерева та будинки. Усі ці елементи гармонійно переплітаються і створюють живий та дихаючий світ. Це не просто історія про виживання, це розповідь про взаємодію, стійкість і зв'язки, що народжуються під час кризи. Вона нагадує нам, що навіть перед обличчям величезних небезпек у світі все ще є місце для краси, єднання та надії. Якщо кіт навчився співпрацювати з такими різними компаньйонами, як ледачий капібара, зосереджений лемур, весела собака і впертий птах, який завжди тримає курс, то, можливо, і ми зможемо подолати свої розбіжності заради спільного майбутнього. Адже у нас, на відміну від котів, немає дев'яти життів. Дивно, як невелика історія виживання про маленьку тварину надихає на такі думки. Це фільм, де діалоги відсутні, тому що вони тут абсолютно не потрібні.
Всім дякую за перегляд, підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!